Всім привітики, вітаємо вас на своєму каналі. У нас неділя. Йдемо на базар, хоча й не знаю, чи буде той базар. Цікаво навіть. Треба покупляти тапочки всім. Я тут з Вовчиком, і Юра зараз прибіжить, а Віка ще спить. Тато чистить кросівки, і хлопці геть, як тато, все ноги закидають і намагаються чистити своє. А теж. Поки я бігала на нову пошту робити переадресацію, мене не забрали вперше на ложку. Взагалі людина ігнорує всі мої повідомлення. Я прочекала три дні, жодної відповіді не отримала. Що, синок? Іду, йду. І виставила в телеграмі своєму, що зроблю переадресацію, безкоштовну доставочку, хто забере комплект, щоб я його не отримувала тут, бо робити повернення сюди, а нас уже скоро тут не буде. Якось буде не дуже, та й справ у мене багато перед переїздом. Тому ось так. Відгукнулася дівчинка, зробила переадресацію, але треба було сходити на пошту, змінити отримувача, бо онлайн я не змогла це зробити. І треба було зняти накладений платіж, бо оплата була на ФОП. Так що, хто, до речі, хоче постільну білизну якісну, то звертайтесь, посилання є в описі під відео на телеграм-канал. Там ми продаємо з Машею постільну білизну. Маша – це чоловікова сестра і наша кумася, хрещена мама Вовчика. Так, все, поки мої хлопці мене чекали тут біля річки, йдемо ми по магазинам, будемо щось дивитися. Підемо, підемо на рибалку, заберемо вудочки і підемо там в селі на рибалку на наступну неділю.
Взагалі нічого не
А ми підемо на ставок біля нас. Да, Вовчик?
Я знаю.
Ну.
Тільки попитати, чи можна.
Привіт. Юра питала, де ти подівся, коли ми ночували на хаті. Кажу, Юра ще закінчував навчання. Боже, які ноги в синяках.
Здев і за вас.
Ай, Боже. Вася, Юрик. Я все бачила, і камера теж. Купили Васильку тільки. Нещодавно я купувала по акційній ціні торт Наполеон коржі. Вирішила його змастити. В мене була домашня сметана. Я її перемішала із цукром і додала туди кокосову стружку. Вийшов дуже смачний Наполеон. Показую вам упаковочку. Коштували ці коржі десь п'ятдесят шість гривень. У мене тут посилочка неочікувана. Підписана була подарунок від Вікторії Ушакової. Чесно, я не знаю, що тут. І вона в мене вже лежить Днів два. Зверху лежав ось такий конвертик невеличкий. Підписано: відкрий на свій день народження. П С, якщо хочеш, можеш і раніше. Цікавенько, цікавенько. Напевно, все ж таки відкрию на день народження. Буде цікавіше. Так, і тут в нас щось таке цікавеньке лежить. Щось таке цікавеньке лежить. В мене, хто не знає, то двадцять третього червня день народження, і подаруночки вже їдуть зарання. Дивіться, який гарний пакетик, тюльпани. Я просто обожнюю тюльпани. Дуже гарний пакетик, дивіться. Таке вже упакування Новіка вміє запаковувати, вміє дивувати. Так, це в нас, напевно, парфуми. Зараз відкриємо, подивимося. Дуже гарне упакування, дивіться. Все в квітах, все просто в квітах. Зупинити момент та насолодитися смаком. М-м, смаком, то це значить щось їстивне. Я, до речі, не прочитала відразу і подумала, що це якісь парфуми, а це пише чоколатес. Давайте подивимось разом, що в нас тут, боже, тут цукерки. Я їх залишу в будь-якому випадку на день народження. Дивіться, що тут. Це якісь, напевно, цукерки із квітковими нотками. Ось такі. Так, тут, звісно ж таки, поплавилось в поштоматі. Дивіться, як поплавилось в поштоматі. Погано вони доїхали. Але ще з'їсти є що. Дуже шкода. Поштомати зараз дуже сильно розігріваються, дівчата. Якщо будете комусь відправляти шоколадки або цукерки, то відправляйте або на відділення, або не знаю навіть, бо, бачите, не доїхало. Давайте подивимося, що тут ще. Dream Creme. Це, напевно, їстивне також. Так, що в нас тут пише? Маска для волосся зволожуюча. Бачите, те, що думаю, то воно зовсім не так. Зараз відкрию. Подивіться, яка та маска. Боже, вона так неймовірно пахне, що це взагалі. Фірма Лола.
Ну, пахне вона просто, хочеться її з'їсти. Але це для волосся. Будемо вже тестувати її на будівництві нашому, в нашому будинку, бо вже дуже-дуже мало часу до переїзду залишилося. Там в пакетику є ще щось. Так, нуль відсотків, ес пі еф п'ятдесят плюс, це ес пі еф-ка. Ось так вона виглядає. Тут багато ієрогліфів. Дуже дякую. В нас там сонця на будівництві дуже-дуже багато. Я вже тут подіставала все. Так, це скраб цукровий, ванільний. Ну, це все з ароматами такими, з якими захочеться це все з'їсти. Боже, яка консистенція, дивіться. Ммм, а пахне. Це клас. Це клас. Це все їде зі мною в будинок на літо. Так, і це в нас, дівчатка, це туш. Не хочу концентруватися, в мене камера, я ще штативи не купила. Тому знімаю в ручному режимі. Дивіться, така класненька туш. А ось ця маленька штучка, я думаю, що це маска для губ. Тому що пише ліп. Хоча зараз, зараз подивимось в інтернеті. Подивились в інтернеті, і це реально нічна маска для губ. Цікавенькі. Я ще такого, чесно, не бачила. Маленька така баночка. Будемо тестувати. Дуже-дуже дякую Вікі за подаруночки. Ну, а ось цей конвертик ми відкриємо на мій день народження. Потім покажу, що тут написано. У мене сьогодні відео, напевно, буде із розпаковками, але, як ви знаєте, ми плануємо переїжджати, і в мене тут покупочки для нашого будинку. Найперше, це в мене ось такий годинничок, дуже класний. Я, до речі, вже його відкривала, вставила батареєчку, і він працює. Дуже гарний. Подивіться, у вигляді будиночка, думаю, на кухні поставлю, на підвіконні буде гарно.
Далі в мене тут склянки, це, до речі, пластик. Ось такий в полуничку є. До речі, ці склянки я придбала дуже дешево, це секонд-хенд. Я знаю, що багато хто відноситься до нього негативно. Я відношуся прекрасно, тому що в мене немає додаткового посуду в наш будинок. А це, до речі, мені такий був подаруночок безкоштовний. Ну, до речі, воно має світитися. О, воно ще й світиться, дивіться. Клас. Ну, а це я вирішила трошечки пришвидшити відео, бо <laughs> воно затягнулося на дуже довгий період часу. В пришвидшеному варіанті показую. Це мікс взагалі різних стаканчиків, є ось креманочка. Там я, знаєте, сильно не перебирала, не обирала. Зазвичай всі люблять брати якимись комплектами, де два стаканчика, один стаканчик, взагалі ні про що, всі хоч комплектами якимись там три, шість, вісім і так далі. Мені в будинок було не принципово. Плюс до всього я взяла ще таких дві невеличких баночки. Планую їх якось організувати в нашому будинку. Не знаю, чи буде там сіль, чи ще щось, але я думаю, знадобиться так точно. Дуже добротне пакування. Мені здається, що на пакування витратилися набагато більше, ніж заробили на мені, бо великий лот коштував сто гривень, баночки коштували окремо. Питали мене багато хто за цей секонд-хенд, бо я сама купляла ці великі ящики, але там мені не попалося те, що мені треба було, тому довелося купувати у інших дівчат. Взяла ось таку свічку за п'ятдесят гривень, і тут, здається, саме в цьому ящику є ще дуже класна одна така покупочка. Ось ці стакани вам показала великі, вони такі граньоні, добротні, як колишні, знаєте. І ось це я відкриваю, така величезна банка, за неї я боролася. Їх було на трансляції, продавали дві, я встигнула схопити одну. Ну, а тепер розпаковочка номер два. Таких ящичків у мене буде декілька, бо запакувати нашу кухню в будинку треба буде чимось. Ось такі я взяла а-ля типу блокнота, типу альбома. Щось знайду, що туди записувати, можливо, якісь рецепти. Коштувало взагалі копійки, це новенька річ, але продавали, бо не всім вона треба. Також свічка величезна, в будинку нема світла, тому вона нам знадобиться. Взяла ось такі формочки для льоду, я планую в них заморожувати фрикадельки. Бачила у багатьох, що так роблять, і вирішила сама спробувати. Вони коштували десь тридцять гривень, там були ще свічки. Взяла ось таку мильничку, але планую її використовувати не як мильницю. Також у мене це, до речі, дві різних дівчини, <laughs> тому дві різних посилки.
Також я набрала чашок, дуже багато чашок. У нас в квартирі є чашки, але я не хотіла нічого забирати, тому набрала тут окремо. Бо, знаєте, їздити, возитися маршруткою все, що тільки можна, явно не будеш, а ось треба, щоб було це все під рукою. Взяла ось такі чашечки по двадцять гривень, дуже класний об'єм. Я подумала, що в будинку мінімалістичні, біленькі. Хоча я взагалі, якщо чесно, не перебирала ні чашками, ні стаканами, нічим, бо в мене нічого немає. Якщо після цього відео ви захочете мені написати, що Катя, я тобі вишлю чашки, стакани, стопки, якісь бокали, то не треба, бо вже все їде, все в мене буде. Єдине, що мені якби досі не вистачає, це кастрюлі. Я думаю, що я їх придбаю собі, але, можливо, не в цьому місяці, бо <laughs> я вибрала свій кредитний ліміт в двох банках і зараз треба це все поновити. Взяла ще ось такі малесенькі чашечки, думаю, дітям буде зручно з них пити, їх всього-навсього три штучки, або робити комусь експресо чи еспресо, еспресо правильніше буде, якщо хтось любить таку каву, бо, знаєте, гості у нас із самого-самого початку. Взяла ось такий обруч, віддавали безкоштовно, думаю, знаєте, вмиватися або там прибрати волосся, якщо треба буде, то також можна взяти. Упакування кожної баночки, чашечки, стаканчика просто настільки ідеальне, що немає до чого е, докопатися, і все приїхало повністю ціле. Навіть те, що я й не очікувала, що доїде цілим. Нова пошта любить побити, але тут упакування просто намертво. Ну і тут я вже відкрила і вирішила вам показати просто так, не розпаковувати, бо дуже це довго. Взяла штопор на всякий випадок в будинку, нехай буде. Взяла бокали, виявилось два штучки ось таких однакових, один був різний. І також чашки. Взагалі чашок в мене буде просто велика кількість. У нас в будинку є, але вони величезні, на пів літри, а я хотіла якісь такі меншенькі, щоб зручно було дітям, гостям. Не всі ж люблять пів літри <laughs> випити відразу. Ось така непогана новорічна чашка потрапилась мені. Загалом покупочки мої досить таки бюджетні, але <laughs> в будинку мені треба все. І взяла я соусник, планую туди якийсь джем наливати дітям під якісь млинці. Можливо, там буду робити якийсь соус, то буду використовувати. Ось таке в мене сьогодні вийшло відео. Наступне відео буде ще більш цікавіше. А, ще не показала вам ось таку пляшку для олії, вона просто величезна.
На цьому буду закінчувати дане відео. Дякую всім за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Хто не поставив вподобайку, то запрошую вас поставити, якщо вам сподобалось відео. І бажаю вам мирного неба і всім до зустрічі!